Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається «Приготування млинцевого тіста та виробів з нього». Мета даного уроку – набути практичних навичок у приготуванні млинцевого тіста та виробів з нього. Розберемо технологію приготування млинців. Українська національна кухня відображає характер нашого народу. Вона щедра та смачна. Улюбленою стравою українців є млинці, як символ української кулінарної культури. Перед початком практичного завдання кожен учень має дотримуватись санітарії та гігієни, а також обов'язково потрібно дотримуватись безпечних умов праці. Одяг має бути чистий, ковпак щільно закриває волосся, на руках не має бути ні годинників, ні браслетів. Нігті повинні бути коротко підстрижені, перед початком роботи руки ретельно вимивають. До складу млинцевого тіста входить пшеничне борошно просіяне, цукор, сіль, холодне молоко, яйця та рослинна олія. Спочатку збиваємо яйця з цукром. За допомогою блендера, міксера додаємо сіль і знову перемішуємо. Вливаємо частину холодного молока і поступово додаємо пшеничне борошно. Все розмішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо решту молока і все добре вимішуємо. Останнім етапом вливаємо рослинну олію і добре розмішуємо. Млинці смажать на розігрітій сковорідці з додаванням рослинної олії. Сковорідка має бути діаметром 24-26 см. Млинцеве тісто розподіляємо по всій поверхні сковорідки і випікаємо млинець. Млинець смажимо з обох сторін до рум'яності. Готові млинці охолоджуємо. Млинці подають по 2 штуки на порцію, можна подавати з вершками, з варенням, шоколадом та просто з фруктами.